Цього разу у нас хоча б картинка дуже така гарна, редисочка. Люди здебільшого купували сезонні овочі. Це перець, помідори. Перець кубіста солодкий такий помаранчевий.
Я, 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 я.
Прикупили ось такий універсальний ґрунт для наших пеларгоній.
І ось тільки ви подивіться, який просто шедевральний результат у мене получився.
Піднімаєте землю, і воно отак от раз, типа, і розрихляє землю. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзовичів. В сьогоднішньому відеоролику плануємо поїхати два рази на наш базар, спробувати продати наші хризантеми, подивитися на настрій людей, чи будуть купляти їх, чи не будуть. В общем, буде цікаво ще. Хочемо на подвір'ї трішки попрацювати, так як з'явилося трішечки роботи. Так що, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Їдемо з отакою редискою. Її, звісно, небагато, ну щось та й виросло. Трішки вже салатів майже весь вирізали. Ось отакі вони. І самі ж хризантеми. Не знаю, можливо, ще скількись то влізе в машину. Зараз все оце я буду загружати та будемо потихеньку відправлятися. Де салат ставлять? Можеш. Клубники купити. Добре.
Привіт тіктокеру.
Да, здрасте, я вас узнав. Ви з Кам'янки, да?
І я тебе знала. А я <laughs> здрасте.
Здрасте.
А я знаєш, як тебе знала? По корзинкам.
А.
Дивлюсь корзинка, потім дивлюсь якесь обличчя знайоме. І в мене все сошлося.
Ну да. А, ну да, да.
Приїхали поторгувати. Молодці, молодці.
Та да. Та у нас воно таке потихеньку, мало всього, не так просто.
А у нас? У нас теж не пошвиденько. У нас теж он мій столик.
Ага, ага.
Доброго ранку.
Здрасте.
Підійшла привіт сказати тіктокеру від тіктокера.
Е, да, <laughs> це з Кам'янки.
О, свої люди у нас тут є, у нас
Свої, свої.
Так.
тут є теж ютубери, всі є.
У нас кругом свої люди.
Це ми вивозимо так, аби щоб стояло. Та ми в основному через інтернет продаємо. Ну, отак. Все. Редиска кра... красніє.
Дуже сподіваюся на сьогоднішній гарний день, що в мене хоч трішки щось та й куплять, і ми приїдемо додому з, з грошима. Цього разу у нас хоча б картинка дуже така гарна, редисочка яскрава, квітів побільше, та й горщиків також побільше. Сьогодні вночі мій чоловік наплів новеньких горш-, горшечків кашпо, це п'ятилітрові по чотириста гривень. Ось ці і ось ці два у нас нові. А ті у нас вже були, вже їздили. Сьогодні я зайняла два місця, я заплачу сьогодні за два місця. До речі, у нас це стоїть двадцять гривень одне місце, у мене їх два, тож буде сорок гривень. Сподіваюся, я їх сьогодні відіб'ю.
Людей сьогодні у нас не густо. Е, Субота була покраще, сьогодні неділя. Ось, е, ну, звісно, ранок, всі тільки потихеньку, потихеньку з'їжджаються. Раніше, звісно, тут оці ось стілажі, їх чотири штуки йде, ну, чотири ряди, і все було забите. Мало того, що вони всі були забиті, а ще плюс люди стояли отут, кругом, так. Там, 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 на тій стороні теж стояли.
Ну що, половину своїх хризантем я все ж таки продала. Кашпо ніхто не захотів купувати. Овочі також я всім, ну майже за безцінь я, в принципі, людям їх продала. Можу сказати так, як по нашому базарю. Люди здебільшого купували сезонні овочі. Це перець, помідори, баклажани, мабуть, на консервацію. Квіти їх ще не зовсім так цікавлять. Хочу показати вам своє замовлення, яке я отримала сьогодні. Це в мене насіння овочів на наступний сезон. Замовляла я насіння в супермаркеті насіння, <laughs> такий сайт в інтернеті. Ось, до речі, є їхній. Що це у нас таке? Щось прислали? О, прислали таке календар такий прислали з овочами гарними. Так, супермаркет насіння вон у нас називається сайт. Трішки розповім вам, що ж мені там прийшло. Така у них іще візитна картка, ще й прислали ось такий, господи, як воно називає?
Каталог.
Каталог, так. А, ну тут немає овочів, тут така хімія одна. <laughs> І ще щось. <laughs> Так, що це в мене? Це в мене морква Канада. Це в мене горох Оскар ранній, ранньостиглий. Ось така диня насолода рання, це супер рання. Потім кавун Леон, це український виробник, кавун Астерікс, також український виробник, червоний всередині, кабачок Ангеліна, огірок Міренга, двадцять п'ять штук, аж вісімдесят гривень. Та це також супер ранні огірки нам в теплицю. Томат Естет вісімдесят гривень, п'ять штук, також супер ранній в теплицю нам. Ну, таке насіння сальвії, суміш сальвії, подобається мені ця квітка. Буряк столовий Пабло. За мене вже зовсім вже все покінчалося на цьому році. Всі, всі, оце в мене кампай перець гіркий, дуже він мені сподобався, дуже витривалий, вісім штучок.
Перець кубіста солодкий такий помаранчевий. Цибуля ріпчаста кенді. Цибулі у мене насіння буде дуже багато. Перець солодкий Клаудіо. Потім цибуля, звичайна, Exhibition. Як же ж без неї? Ось така цибуля. Цибуля тоска чи тоска. <laughs> Дуже така цікава форми цікавої. А потім цибуля каптіва або каптіва, <laughs> не знаю, двісті п'ятдесят штук. Ось така цікава цибуля за формою. Тобто на наступний рік, якщо у нас все буде добре, у нас на тому городі, у нас буде збільшиться у нас площа городу і буде все засаджено різними сортами цибулі. Капуста білоголова Асканія, це пізньостигла. А, і ще заказала ось айстри, балун називається айстри, суміш. У них розмір квітконосів аж дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів в ширину. Потім целозію, це на наступний рік на продаж хочу спробувати целозію. Ага, ось така цікава цибуля. І ось така цибуля. Так, цибулі буде багато. <laughs> Сподобалось мені вирощувати. А ось же ж ці у нас цинія елегантна Сахара суміш. Це ті, що я говорила, які мені дуже подобаються, низькорослі цинії. Вони вже, на жаль, погоріли в нас, але ж все одно дуже гарні. Редиска в нас Адель. І ось така кукуруза цукрова. Ну і поки що все. Насіння квітів, тобто петуній, там, можливо, чорнобривців, ще якихось, я не знаю, чи буду замовляти зараз, можливо, взагалі аж в січні або в грудні місяці, так як ми не знаємо, яка буде ситуація у нас в місті, у нас тридцять кілометрів до фронту. Тож, чи буде наступний сезон, чи ні, я не знаю. Ну, а це насіння ми в будь-якому випадку, де б ми не були, ми будемо сіяти насіння овочів. І я вже заказала зараз по акціям, по якимось розпродажам дивилася. Тож, ось так у нас справи з насінням. Ще хочу трішки вам розповісти по салати наші, які я сіяла. Вийшло, в принципі, все дуже добре, окрім рамену. Ось у мене такий рамен. Все, всі у мене головки рамену, всі кущі пішли в мене в цвіт. Напевно, це через останню жару, через останню посуху, яка була в нас, знову було до плюс сорока, і він пішов в цвіт, а не в качан, на жаль. Але був дуже-дуже смачний, дуже солодкий. А ось айсберг мені дуже сподобався, я вже ось його вирізала, ми їли, робили салати. Е- і ось ще в мене залишилася одна головка.
А також я його ще продавала. Також я продавала ось такий кучерявий салат. Е, салатнівий такий, ну, зеленого кольору я розпродала весь. Дуже відразу людям він сподобався, дуже гарний. А ось от такого червоного кольору чомусь не користуються попитом, можливо, через те, що він більш такий за смаком пікантний, більш, більш гостріший, більш такий гір-, гіркуватий. А ось такий зелений все ж таки більше сподобався. Ще хочу вам показати свої пеларгонії. Це пеларгонії розенбудни, які я, це живці, які я замовляла ще на початку, здається, літа, так? Так, на початку літа я їх замовляла. Ось вони у мене такі вже розрослися, гарні, красиві, просто шикарні. Кущ ось пішли вони, скільки в них квітконосів, я не знаю, як порахувати, скільки, мабуть, до двадцяти штук. Але я з ними зробила шкоду. Досить велику шкоду я з ними зробила. Ось оце листя, що ви бачите, воно було, воно було гарне, воно було живе, ось таке було листя гарне. І що я зробила? Я зробила таку шкоду. Шкода полягала в тому, що коли я хелатом заліза бризкала свої хризантеми, я бризкала за одною петунії, ну і вирішила побризкати їх хелатом заліза. І хелат заліза попік їм листочки. Тобто розчин для хризантем, для петуній хелат заліза був їм добре, з петуніями, хризантемами нічого не трапилося, а ось листя на пеларгонії погоріло. Тож це ніяка не болячка, це у мене не шкідники, не якісь,
Не мучай кота!
не якісь хвороби, це я зробила власними руками, <laughs> на жаль. А ще сьогодні я хочу встигнути до того, як у нас потемніє, пересадити, розсадити свої живці пеларгонії, які нам присилали наші підписники. Я вже хочу їх посадити в горщики, в купований ґрунт разом з нашим ґрунтом перемішаним. Так, ось такі вони у нас є, ці живці пеларгоній. До речі, в ґрунті дуже добре прийнялися живці пеларгонії. Ось деякі вже намагаються квітнути. Це також буде розенбунна, напевно, рожева. Ось тут, здається, ось іще також є початки квітів. Ось зараз я це все пересадю в горщики однолітрові, змішаю ґрунт і пересадю. А ось ті, що в мене живці були у воді, вони всі згнили, на жаль, вони зварилися. Було якраз у нас по температурі дуже жарко, і вони в мене пропали.
Прикупили ось такий універсальний ґрунт для наших пеларгоній, тому що наш ґрунт з огороду він не зовсім поживний для квітів, та і для всього він не зовсім гарний. Тому будемо мішати і висаджувати в горщики, і хай вони собі розвиваються потихеньку. Це, звісно, дурна у нас звичка купляти по таких ось мішках, краще б то замовити здоровенний мішок, наскільки було б дешевше і наскільки б його було б більше, і на все нам вистачало того ґрунту. Ми вічно купимо і постійно його не вистачає. Тому зараз оце пересадимо, подивимось, наскільки його вистачить. Це, звісно, не кімнатні горшки з дірками. Ми будемо підставляти якийсь посуд одноразовий, да?
Буде підставлятися. Щось їх багато, да? Скільки штук тобі?
<laughs> Ну, їх штук двадцять надо. А замовила я п'ятдесят.
Оп. Це ще може бути ґрунт заражений всякими комашками шкідливими. Теж таке може бути. Друзі, так що садим в непонятно який ґрунт. Куп- куплений в Аврорі. Оп.
Я потім пролью реально.
Да.
Актари.
Ще.
Дивись трохи. Бачиш, і тут ще хорошо.
Це ось ще пеларгонії в агроперліті, бачите, дружина їх туди затикала, і вони такі
Непогано, непогано. Квітнути он також.
колір, ой, колір кажу, корені, <laughs> корені, коріння.
А, а тут поганенько.
Ну, буде нормально. Не сильно, ну.
Ну так, да?
Да.
Бо я зараз насаджаю їх.
Це нормально.
Ні, я, мабуть, думаю, що можна. Гадаю, що можна. Потім вони там, де стовбур в землі, ти будеш їх поливати, і вони пустять іще додаткове коріння, щось мені так здається. У нас вже стемніло, ми досі пересаджуємо пеларгонії, точніше, я вже почала пересаджувати свої живці хризантем, це хризантема крупноголова, і ось тільки ви подивіться, який просто шедевральний результат у мене получився. Я зовсім навіть і не думала, що вони так просто і так швидко укорінюються. Це просто я втикнула, напевно, в середині літа, і ось воно так от прийнялося, і гарні коріння, я нічим не проливала, просто поливала регулярно, і вона прийнялася. Ось такий шикарний живець. Зараз я їх у більші горщики також пересаджую. У мене їх чотири штуки. Ну що, виїхали ми на наш ринок, на наш базар вже в третій раз. Це в мене, в принципі, по хризантемам залишилося щось таке більш-менш, яке можна вивезти. І, можливо, це вже в цьому місяці останній. Буду вже чекати, поки вони всі розквітнуть і покажуть всю свою красу. Ну що, купила я собі вже кофе, <laughs> пиріжок, заплачу потім за місце і сподіваюся, що я хоч це відіб'ю сьогодні. Сподіваюся на гарний день. Можна сказати, що сьогодні був найтяжчий базар. Я продала всього-навсього чотири хризантеми. І кашпо в мене залишилися всі цілі, всі на місці. Ось так.
Так, сьогодні працюємо на другому городі нашому. Треба поприбирати е, огудину огірків, повністю все вибрати. Помідори всі вирвати. Ну і трішечки такого бур'янцю. Трішки наведемо. Да, кавуни там іще є, дині, оце все повигрібати, повиривати і повикидати. Ну що?
Я, Я. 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 Это разбил так, это... О, почему? Я. О, о, я, я, о.
Так, у нас іде зараз робота із полуницею. Дружина взялась за полуницю. Мабуть, буде повністю вуса всі обрізати, які пустили, а які пустили вуса ці коріннячка, ті пересадимо. Ось, помідори у нас тут росли, ми їх вирвали на цьому місці і тут висадимо її. Сюди висадимо, так, може десь ще й тут. В общем, оця вся ділянка буде у нас тут у полуниці. Ось так. Поки дружина працює, я працюю над другим. Зараз я вам покажу. Ну, а у мене, друзі, собственно, ось отака робота. Легкокоп. Замовлення на легкокоп. Воно вже в мене майже готове, залишилось пофарбувати. Все вишліфоване. Все дуже гарне та е, красиве. Так, значить, хотів би я трішечки поговорити про легкокоп. Писали в коментарях, що є ще одна модель із цим, з розрихлювачем. Чи розрихлювач? Як воно? Коротше, рихлі, рихлить після того, як ти копнув, значить, ще отакі самі зуби получаються отута зверху. І, ну, отак, як моя рука стоїть, оця оця така байда отут. І виходить, коли ви копаєте, От ви заганяєте його, піднімаєте землю, і воно отак от раз, типа, і розрихляє землю. Я не знаю, це зручно це або незручно. На мій погляд, воно буде громістке. Це плюс вага до цієї лопати, якщо зробити з цим розрихлювачем. І не дарма ж люди придумали, ну і, і роблять, перед зимою пахають огород, і він всю зиму перепаханий, ніхто його не волочить, волочать його вже навесні. Ось так і я роблю. Я ось як буде похолодання, як всі почнуть робити оранку, пере-, перекопаю і все, і воно буде в грудях цілу зиму лежати. А ви напишіть в коментарях, чи це правильно, чи ні. Ну, я думаю, що так, тому що не зря ж, я ж кажу, всі люди роблять таку оранку. А взагалі питання це дуже спорне з приводу землі, чи щоб вона вимерзала, щоб оці всі бактерії вимерзали, або ж навпаки, щоб оці всі поживні, навіть які є бактерії та речовини в землі, вони навпаки зберігалися. Ось. Тому це таке, знаєте, спорне питання. Мені, наприклад, не важко. У нас ділянка маленька, навесні його загребти та і все руками. Зато лопата, виходить, не тако, не такою важкою.
Дивіться, там у нас кавун росте. Блін, не копали кавун?
Так, ну і ось така получилася красива плантація, але це ж не все ще. Ось дивіться, скільки полуниці. Багатенько. Не знаємо, як її тут, куди її тут тулить. Ой, аби ж все, друзі, було у нас гарно, щоб воно все нас дочекалося. Оці всі рослинки. Не знаю, ще може отут натикать між цього рядку рядок. Ось, але полуниця ця дуже, дуже гарна, ремонтантна. Бачите, який тут морозець росте красивий. Це буде такий білий-білий шарик. А я вже з замовленням з цим впорався, воно вже висить, сохне, пофарбоване. На тій стороні теж воно, ось де бачите, красивеньке таке. Ось. Дуже гарний інструмент. Ну що ж, друзі, на сьогодні будемо з відеороликом закінчувати. Що можу сказати? Якби в місті ситуація була не такою напруженою, можливо б люди б іще якось більше шевелилися, багато чого купляли, бо, знаєте, на базарі, так як подивишся, в основному беруть сезонні овочі. Овочі таке, сало, м'ясо, а з рослин люди не знають, що буде завтра, тому і якби не хочуть купляти. Було таке, що підходила одна жіночка, дивилась, ой, які красиві хризантеми, я б оце у вас купила або чотири, або і п'ять штук, але я не знаю, що буде завтра. Бачите, Ось, хризантеми, в принципі, продаються непогано. Е, декілька ми навіть через інтернет відправили. Хотілося б, звісно, розвиватися, оце їх би начеренкувати багато, на наступний рік петунії насадити, але ми не знаємо, чи будемо ми щось висаджувати, е, чи не будемо. Ну, воно е, зима ця покаже, що воно і як воно буде. Бо бачите, я навіть і там холода передають, я і дров не заказую, тому що хто його зна. Ну, замовлю маленьку машину та і все. Так що, друзі, всім величезне дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!